Місто Нова Каховка, яка це область?
Щось чув.
Херсон.
Херсон.
Правильно, так, місто Нова Каховка.
Херсонська область.
Правильно, місто.
Херсонська область.
Е, де знаходиться Енергодар? Там ще є острів Хортиця.
Запорізька область.
Запорізька.
Добре, а звідки ви знаєте? Ви вже другий раз в
В, тік... в Тіктоці чули.
Тіктоці бачу.
Тіктоці бачите?
Та.
А у вас взагалі є географія в школі чи ні?
Ні, нема.
Зараз ще ні.
А ви який клас?
П'ятий.
П'ятий.
Скажіть, скільки загалом областей?
двадцять чотири.
Добре, супер. І?
Крим.
Супер, добре.
Автономна.
А що таке Крим територіально, знаєте?
Півострів. Півострів.
Де знаходиться місто Маріуполь? Яка це буде область?
Полтавська? Донецька.
Донецьк.
Супер, молодці, добре. Можливо, ви знаєте, які області окуповані на даний момент?
Запорізька.
Добре, частково Запорізька, Луганська, Харків теж частково.
Луганськ. Харків. Донецьк.
Донецьк. Херсонська.
Запоріжжя.
Херсонська.
Так, воно частково. І?
Крим? Ні, мене батьки казали мені.